Святкування Нового року на Софійській площі розпочалось о восьмій вечора. Зараз там перебуває наша журналіст Світлана Жайворонок. Світлана, прошу, тобі слово.
Святкування дві тисячі п'ятнадцятого року на Софійській площі розпочався о двадцятій годині. Проте люди тут зібралися значно раніше. Тут можна було розважитися з Дідом Морозом, Снігуронькою, поласувати українськими національними стравами і зігрітися глінтвейном. Однак люди кажуть, що сьогодні хоч і святковий настрій, проте не такий, як був раніше. Події в країні даються взнаки.
Ми прийшли з дуже гарним настроєм, очікуємо миру, спокою в нашій країні. Це єдине, що хотілося б в новому році.
Очікую чудес, очікую кращого майбутнього нашої країни, кращого майбутнього для нашої сім'ї. Ну і всього-всього найкращого, любові очікую.
Такого новорічного настрою, як колись був, немає. То тому що ці події, які відбуваються в нас в державі, вони якось не приносять такого, знаєте, дійсно святкового настрою. Хочеться розкріпоститись, да? А, а воно не виходить. От приїхали для того, щоб якось побути в центрі міста, да, побачити ялинки, концерт.
Саме ж святкування на Софійській площі відкрив мер столиці Віталій Кличко.
Не всі можуть бути тут, як ми на площі. Справжні патріоти зараз знаходяться на сході України, в окопах, в наметах і впевнений в тому, щоб де не знаходився українець, на сході, на заході, тут в центрі, у кожного є мрія, і кожен буде бажати загадати одну мрію – мирного неба над нашою країною. Я впевнений в тому, що в наступному році повинно зробити все, щоб мирне небо було у кожній хаті над нашою країною. І посмішки дітей радували нас. Я бажаю кожному з вас щастя, здоров'я і щоб ваші мрії збулись в наступному дві тисячі п'ятнадцятому році.
Далі кияни та гості міста змогли насолодитися класичною музикою у виконанні симфонічного оркестру «Київ Класик». Рівно о двадцять четвертій годині новий дві тисячі п'ятнадцятий рік Софійська площа зустріне під гімн України. А о першій годині тридцятій хвилині розпочнеться зірковий вертеп. Це театралізоване дійство від мистецького об'єднання «Остання барикада». Студія.